У самому серці дикої природи, серед густих джунглів Амазонії та непрохідних лісів Центральної Америки, ховається один із найзагадковіших і найвеличніших хижаків планети – ягуар. Його грація та сила зачаровують. Це не просто кішка, це жива легенда, втілення могутності й тиші, стрімкості й тіні. Його плямиста шкура ніби карта джунглів, де кожен візерунок створений природою для полювання й маскування. На відміну від інших великих кішок, ягуар не ричить голосно, він рухається безшумно, немов дух лісу. Один стрибок і здобич переможена. Його щелепи настільки потужні, що він здатен прокусити череп своєї жертви. Ягуар – це символ сили, хоробрості й самотності. Він не боїться води, вміє плавати й часто полює на берегах річок. Це справжній володар своїх володінь, той, хто не потребує свідків своєї величі.